Що буде з доларом? Таке питання я отримую від вас. Давайте поговоримо про це. Залишаємо вподобайки, пишемо у коментарях свої думки, питання, ситуацію, як ви загалом це бачите. І давайте дивитися. В нашій країні, ну, зміни чекають нас, це 100%. Все, що пов'язано з цим. І зміни ці достатньо складно нам будуть даватися. Ось. Зміни будуть достатньо складні, пов'язані з валютою. У мене йде крах того, що є. Тобто йде така трансформація, повна трансформація. І наче ми вже в цій ситуації були. Це якесь повернення в якусь точку, в якій ми вже були. Тобто це вже ситуація із валютою була. Давайте з вами подумаємо. Згадаємо ситуації ранішніх років. З доларом у нас вже були якісь подібні історії. І от ми повертаємося знову в такі різкі стрибки. Іде обвал, одразу йде обвал, втрата. Втрата частини, обвал, тобто зниження і обмеження. Зниження і обмеження йде самої валюти. І тут дуже багато брехні на фоні. Тобто це все створено. Ну, все буде робитися для чогось же ж, правда? В нас по-іншому як робляться гроші, я думаю, всі розуміють, що все, що пов'язано з грошима, це така дуже, дуже прозора система, так? Так. Ну, я не бачу, щоб він зник загалом. Тобто долар залишиться. Долар залишиться, не дивлячись навіть на це, будуть якісь труднощі, ой, будуть вирішувати на державному рівні цю ситуацію. Карта моя впала якраз таки, та, про що говорить. Так. Хаос це викличе, незадоволення, стрімкі події. Якийсь тривалий час ця ситуація може бути і призвести загалом до якихось депресій, до, ну, все, що пов'язано з фінансами, ви ж розумієте, нам треба буде допомога, тому що це втрата. Ми з труднощами будемо боротися. Розгойдувати ситуацію будуть. Дивіться, після обвалу через якийсь тривалий час, тобто треба буде, тут чітко показують циклічність, вже таке було. Іде, навпаки, зміна в іншу сторону. І не дивлячись на те, що дуже багато розчарувань, ми як наче виходимо на інший новий рівень. Ну, треба буде мати терпіння. Ваші думки з приводу цього?